А в нас знову отримання. Отримано нову моделечку сумочки органайзер, ту, що вам дуже сподобалась попередня. Так, дивимось. По якісті вона також класна, тканина не промокає, не шкрябається. Роздивляємось тепер її разом. Фурнітура зроблена добренько. Перестібки також зроблено класно. Давайте почнемо ззаді. Має ручку, далі кишеньку. Так, наступна спереду ось така кишенечка. До речі, тут є тримач для ключів. Далі велика кишенечка, середня. Ось так. Має додатково тут кишеньку та ще дві органайзер кишенечки. І з другої сторони ще велику ось таку. Так, можна її повністю не застібувати. Одягаю, регулюю під себе. Вона вже відрегульована. Зручна, все зручно достається. Тут також все доступно, все зручно. Якщо зацікавило, будь ласка, пишіть мені в коментарі або в особисті для замовлення.